Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Не дуже бадьоро, скажімо так, виглядаю, бо звернув про себе, скажімо так, увагу, що позитивний стрес, він теж є стрес, він вимотує. Насправді гарний день, дає Господь плідно працювати, просто реально виснажений. Подивимося трохи так поверхнево цукерочку, яку придбали за 30 тисяч гривень, які ви зібрали дуже швидко. Дуже вам дякую, бо не було більше сечі терпіти ці пекельні борошно. Так, оцей гарний пиріжечок, який, як запевнив його попередній власник, спочатку возив хліб, тут були полички з хлібом. Зараз ви можете бачити, я вже заїхав там на точку, де працював учора і залишив інструмент, позабирав свій інструмент. До речі, на літній душ також коштом з банки придбав нам діжечку на 125 літрів, так, щоб митися. Теж воно так там цікаво зроблено. Треба буде перерізати отут, ну, отут від виробника відлита зґвалтована різьба. Тобто її тут буде треба напильником вичищати. І тут взагалі міліметрів 7 торця треба буде зрізати, тому що, ну, лиття пластикове, ну, просто дуже сумне. От, ну, то таке. Це до того про нові речі, так? <laughs> Які далеко не завжди краще за вживані. Дуже чесно, ну, я в захваті. Я в захваті просто. Я дивлюся на цю буду і я щасливий. Я реально вам дуже дякую. Тут і компресорна установка стане, і генератор зварювальний, і реально купяра ще крутих штучок. Ну, звісно, так, у неї купа всіляких таких нюансиків. План взагалі який? План такий, що декілька тижнів, поки перша Таврія, так, 1102, там проходить зварювальника, це кузовщина. Ну, там виявилося, у неї, можна сказати, немає днища, його, ну, <laughs> створюють наново. Потім там електрик, фарбування і механік. Так, 4 етапи. Оці 4 етапи, умовно кажучи, там 3 тижні чи скільки там, 4 нехай. Планую покататися на цьому файному пиріжечку. Після чого пересісти на 1102 і за тим самим маршрутом запустити цей пиріжечок, в який я, чесно кажучи, ну, вже закохуюсь. Я закохуюсь, це реально для моєї роботи, ну, дуже мені подобається. До речі, тут, де я зараз знімаю відос, коли буде нормальний дощ, то я сюди не заїду.
Але коли буде нормальний дощ, я її залишатиму там метрів 100 звідси і пішки носитиму, нічого страшного. Це все одно незрівнянно краще, ніж <laughs> користуватися чужими автівками, чекати, просити, а потім всю дорогу слухати російську мову, мову окупанта і ворога, загарбника України, так, росіян. Тут у нас є такий стопорочок, тут стопорочка такого нема. Треба буде його організувати, бо штука дуже зручна. Я бачу, у них тут був мотузочок. Зараз мотузочка нема. От, ну і, звісно, я ж кажу, купа всіляких таких дрібних нюансиків. От. Можливо, сюди, я не знаю, фаркопчик. Ну, мабуть, зробимо, напевно, фаркопчик. Фаркопчик ніколи не зайвий. Поріжок, я так бачу, симпатичний. Тут прямокутник наварений. Ну, ручки дверей, звісно, відсутні. Я подумаю, можливо, я, як <laughs> роблять багато військових, візьму петлі зі зброярських ящиків під навісні замки, зроблю пару петель і все. Чесно, під днище не зазирав. Не зазирав під днище, тому що, ну, я вірю, що на місяць його вистачить, а потім я просто передам електрику, хай займається. Ну, точніше, що там, зварювальник, кузов. Так, ну тут ручечка вона є, але вона ось тут. Ну, такі, так, нюанси. На швидкість мало впливає. Дуже мені подобається, що є тут дзеркала, вони працюють нормально, бо на 11.02 мені туди там який тільки мотлох не тулили, і в підсумку нормальних дзеркал там не було. Це інжектор. Це інжектор, так, де ключі? Так, ну, тросик відкривання багажника там ручки немає, важеля, так, просто там тросик висить. Є. Немає у нього бачка омивайки, але мені там людина дарувала бачечок омивайки. Так, чому тут мався бути зелений? Угу. Чомусь не світиться. Взагалі-то ця машина на газі. На газі, але у неї інжектор 1,3. Так, на газі. Тут мав би світити зелений. Бо ж воно ніби на газі, але не... Ага. О, був зелений, став помаранчевий. Цікаво, треба буде зателефонувати, запитати, так? Чому не стає?
Вентилятор обдуву не працює, але то не страшно. Це постійно у них горить check engine. Вони кажуть, там міняли датчик на двигуні, і все одно це нічого не дало. А от датчик оливи горить тільки коли не заведений. Причому такий алгоритм цікавий. Кажуть, ну зовсім коли холодно, то краще заводити бензином. Заводить бензином, але на бензині воно не тримає холостий хід. Ну, динаміка нормальна, нормальна динаміка на бензині. На газі, ну, відчуваються завали, звісно, але я так розумію, це тому що газ. На бензині жваво, файно, симпатично ворушиться. От, але не тримає холостий хід. Мені продавець сказав, що, ну, коли ти її там прогрієш і коли вона, ну, буде нормально тепла, вона триматиме холостий хід на бензині. Я пробував нормально нагріти, у мене не тримає. Так? Тобто от я приїхав, там скільки, 70-80 температура, не тримає. Тобто, ну що, заради цікавості завести, подивитися, чи загориться тут зелений. Бо, чесно, я ж кажу, я не знаю, чому так виходить. Ну от, червоний, це... Я взагалі не знав, що тут є помаранчевий. Сказали, зелений газ 2, той, червоний бензин. А він от якось так. А ну цікаво, заведемо. Послухаємо, подивимося. Так, не котитися. Ага, все, перейшов на газ. Так. Червоненький цей оливи. Що він означає, я не знаю. Він зник. Check engine горить постійно. Я ж кажу, вони кажуть, міняли там датчик на двигуні, все одно не допомогло, треба буде шукати, хто розбереться. Ну, під капотом там нема чого реально показувати. Ну, принаймні немає там якихось потьоків технічних рідин, і слава Богу. От, все, дуже вам дякую. Дуже мені це симпатично, гарно, файно, натхненно, непереборно. Дуже вам дякую. Іду відпочивати, бо реально вимотався. Боремо і поборемо.